В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Український прапор замайорів на головних спортивних змаганнях з панкратіону завдяки спортсменкам із Буковини. Додому з чемпіонату світу атлетки привезли одну золоту та дві срібні медалі. Про шлях до п'єдесталу борчині розповіли мої колезі.
Три медалі та золотий кубок на Буковині. Чернівецькі спортсменки вибороли головну нагороду чемпіонату світу з панкратіону, який відбувся 17-19 жовтня у Сербії. Багаторазова чемпіонка світу Анна Бажанар впевнено здобула місце на п'єдесталі, перемігши суперницю з Росії.
Особистою, напевно, як і для кожного українця і українки, кожна битва з москалями.
Підготовка до фінального поєдинку потребувала чимало зусиль, розповідає Анна.
Насправді було дуже важко, психологічно важко це тримати вагу, тому що прийшлось мені тримати вагу майже 6 днів і кожного змагального дня зважування, і треба показувати до 50 кілограм. Та як всі спортсмени п'ють водичку і їдять, ну, для мене це було дуже психологічно важко.
Провівши два раунди із трьох, подолати суперницю з ворожої країни вдалося достроково.
Я на перший раунд, я коли на перший раунд вийшла, я його навіть не відчула. Тобто ми пройшли досить потужну тренувальну школу з Ігорем Юрійовичем, дуже він мене добре підготував. Коли виходила на другий раунд, я виходила так само, як і на перший раунд. Тобто я була психологічно настроєна, а це саме головне має бути психологічний настрой, як ти настроєний, перемагати чи програвати. Я була настроєна дуже сильно на перемогу.
Радість тріумфу розділила вся команда.
Особисто я була дуже рада, і збірна команди України, яка мене підтримувала з трибун, всі б кричали, аплодували і кричали: «Україна переможе!»
До спільної перемоги доклались і сестри Юлія та Яна Мельничук. Для срібних призерок це був перший серйозний старт на міжнародному рівні.
Змагання були досить важкими і емоційно, бо це перші змагання такі серйозні. Але Підготовка була успішною і непоганий результат.
Це був перший досвід взагалі міжнародних змагань, тим більше на такому високому рівні, по дорослих. Це був для мене дуже важливий досвід, який показав, що в мене є перспективи у цьому виді спорту, і я маю цілі, куди рухатися далі.
У фіналах обом атлеткам також довелось виходити на арену проти суперниць під нейтральними прапорами.
Було тяжко настроїтися морально, так як це фінал на чемпіонаті світу. Також тиск було тяжко, що це москалька була. <clears throat> Але було тяжко як і морально, так і фізично, так як суперниця була старша, більш досвідченою, і було тяжко трохи її як пройти. Але бій непоганий був.
Я провела два поєдинка. В мене було 4 суперниці з Німеччини, Франції і під нейтральним прапором. Провела поєдинок перший за вихід у фінал я з француженкою дуже сильною, виграла. Мені ця перемога надала дуже багато сил, впевненості. Другий поєдинок фіналу я провела під нейтральним прапором суперницею. На жаль, програла, але здобула безцінний досвід та зрозуміла, що мені зовсім трошки не вистачило до перемоги.
І хоч срібні призерки поступились за крок до золота, реванш вони планують взяти вже на наступному чемпіонаті світу у Греції. Однак саме завдяки вдалим технікам та прийомам трьох буковинок Україна посіла перше загальнокомандне місце.
Ось цей кубок, ось цей кубок. Ми здобули перше загальне командне місце серед дівчат. Україна посіла перше місце в розділі, ну, в панкратіоні, в розділі аматори ММА. Цей кубок завдяки мені і Мельничук Яні, Мельничук Юлі, двом сестричкам, завдяки нашій роботі ми змогли вибороти найбільшу кількість балів і змогли здобути ось цей кубок на цих змаганнях.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Чернівчанка стала жертвою шахраїв. Псевдобанкір ошукав жінку на майже 67 тисяч гривень. 55-річна потерпіла звернулась до правоохоронців і розповіла, що отримала дзвінок від нібито працівника банку, який під приводом надання допомоги у захисті карткового рахунку дізнався її персональні дані. У подальшому з картки жінки зникло майже 67 тисяч гривень, які були перераховані на невідомі реквізити. За вказаним фактом шахрайства поліцейські розпочали кримінальне провадження.
Впродовж однієї доби на Буковині трапилось декілька пожеж. У Чернівцях спалахнуло горище гуртожитку одного з навчальних закладів міста. Прибувши на місце події, вогнеборці оперативно приборкали полум'я та не допустили його поширення. Ще три пожежі ліквідовано місцевим населенням на незначних площах у Чернівецькому районі. На одній з них травмувалась літня жінка 1941 року народження. Травмовані пішоходи, пасажири та водії. Впродовж вихідних на Буковині трапилось 4 аварії з потерпілими. Так, у селищі Берегомет 17-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», врізався в бетонний стовп. 17-річного пасажира легковика із травмами довелось шпиталізувати. А у селі Рухотин 20-річний мотоцикліст не впорався з керуванням та перекинувся з двоколісного. Внаслідок ДТП кермувальник та двоє його пасажирів віком 15 та 16 років травмувались. Їх доправили до лікарні. Окрім того, у селі Тереблече 15-річний мотоцикліст наїхав на двох школярок 11 та 12 років, через що молодшу дівчину з травмами госпіталізували. А у селі Зелений Гай 20-річний водій легковика наїхав на 38-річного пішохода. Чоловіка ушпиталили до лікарні. Наразі триває слідство за фактами всіх дорожньо-транспортних пригод. Тепла не буде. У Чернівцях теплопостачання ввімкнуть не раніше 5 листопада. Про це повідомили у міській раді. Опалювальний сезон для багатоквартирних будинків розпочинається після того, як середньодобова температура становить нижче плюс 8 градусів протягом 3 діб з тенденцією на пониження. А за крайнім прогнозом такої тенденції не очікується. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський заявив, що опалювальний сезон в Україні розпочнеться 28 жовтня. Бійці батальйону безпілотних систем «Хорт» отримали від української команди велику партію потужних зарядних станцій. Волонтери передали 420-му окремому батальйону безпілотних систем «Хорт» партію зарядних станцій «Блуеті» з додатковими батареями.
Електрика на передовій для операторів дронів – це дуже важливо. Це безперебійна робота безпілотних систем. Це гарний та якісний зв'язок. Сьогодні українська команда передає чергову партію зарядних станцій 420-му окремому батальйону «Хорт». Це ті хлопці, які виконують бойові завдання та нищать ворога на всій лінії фронту. Впевнений, що наша допомога надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання та мати гарний зв'язок.
Автономні станції безперебійного живлення є необхідними на передовій, де немає електроенергії, зокрема для роботи дронів та систем зв'язку.
Щиро дякуємо українській команді за надану допомогу у вигляді зарядних станцій, які дозволять більш ефективно виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Долучайтесь до української команди.
Як повідомлялося раніше, українська команда з початку повномасштабного вторгнення передала різним військовим підрозділам понад 3,5 тисячі дронів, більше 90 автівок та багато іншого спорядження. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!